Колеги, проводимо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва і архітектури Донецької селищної ради. Всього членів комісії 5 чоловік, присутні Сергій Боровель, Андрій Воропай, Євген Бабаков, голова комісії. Присутні на засіданні комісії запрошені секретар Донецької селищної ради Романовська Анастасія Миколаївна, перший заступник Донецького селищного голови Дяченко Андрій Володимирович і землевпорядник чи фахівець Дросєва Ірина Василівна. Та я попам'ятаю. Шановні члени комісії, шановні присутні, на порядок денний виносяться такі питання. Питання перше. Про розгляд заяви громадянина Колісника Віктора Івановича про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,2510 тисячних гектара, які розташовані по провулку Центральна, 9, селі Пришиб Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Так, це приватизація, все в порядку, документація в порядку, все.
Так, пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Я за. За.
За. Рішення прийнято. Про розгляд заяви, питання друге, про розгляд заяви громадянина Кизименка Миколи Васильовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд, будівель і споруд площею 0,1510 тисячних гектара, розташовані по вулиці Сергія Пітченка, 12, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Також всі документи подані в повному обсязі, все в порядку.
Я за.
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 За. Затверджено відповідний проект рішення. Про розгляд заяви громадянки Скрипнікової Наталії Олександрівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд площею 0,1510 тисяч гектар, розташованих по вулиці Заводська, 14, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області і передачу її у власність.
Всі документи подані, все в порядку.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Я за.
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 Проект рішення прийнятий. Питання четверте. Про розгляд заяви громадянки Юдаєвої Ніни Іванівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,814 тисячних гектара, розташованої по вулиці Набережна, 29, селище Андріївка Ізюмського району Харківської області та передачу її у власність.
Всі документи подані, все вірно.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення за.
Я за.
Проект рішення прийнято. Питання п'яте. Про розгляд заяви ТОВ «Агросет» про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення на землі сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва орієнтовно площею 0, площею 2,247 гектара для обслуговування нежитлового об'єкта по вулиці Курганська, колишня вулиця Першотравнева, 18, селище П'ятигірське, Ізюмського району Харківської області з метою передачі її в оренду.
Так, це земельна ділянка, яка була, ми на тій сесії давали дозвіл на інвентаризацію для Шебелинка Укргазвидобування. Там оказалось на одній території два підприємства: свердловина і це ж господарський двір Агросета. От тепер ми їм надаємо дозвіл на виготовлення проекту відведення, щоб зафіксувати свої будівлі.
Я за.
За відповідний проект рішення за. Відповідний проект рішення прийнято. Шосте. Про розгляд заяви директора ТОВ «Тера Альянс» Юлії Тягли про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель на території П'ятигірського старостинського округу Донецької територіальної громади Ізюмського району Харківської області за межами населених пунктів для АТ «Укргазвидобування».
Так, а це ж ця земельна ділянка, яка була інвентаризована, і Терра-Альянс вже виготовили технічну документацію, і ми її затверджуємо, і Укргазвидобування згідно свого державного акту оформить земельну ділянку вже не 3 гектара, а 1, так як воно і є в натурі.
Та ж сама. Пропонується затвердити відповідний проект рішення за.
Я за.
Проект рішення прийнято. Сьоме. Про розгляд заяви громадянина Дамаскіна Сергія Станіславовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд площею 0,1510 тисяч гектара, розташованих по вулиці Незалежності, 71, селище Андріївка, Ізюмського району Харківської області та передачу її в оренду.
Це звернувся громадянин для того, щоб узаконити свої незаконні будівлі на території цієї земельної ділянки. І просить у нас взяти в оренду для ОЖБ. Ми завжди ставили 1%. Тобто він узаконює і розторгає договір оренди і продає.
Та я думаю.
Ну, тобто це для громадянина, ну, так як він вже втратив своє право приватизації.
Не заперечую. Я поняв, це в нього спадщина.
Ну так. Да. Тобто ставили 1%, да?
Я за.
Пропоную затвердити відповідний Проект рішення за.
За.
Проект рішення прийнято. Про розгляд заяви громадянки Кінаш Ольги Миколаївни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 0,1510 гектара, розташованої по вулиці Сірова, 26, селища Андріївка, Ізюмського району Харківської області, та передачу її в оренду.
В оренду. Це все те ж саме. Узаконюють незаконні будівлі і потім, да, 1% ставимо.
1%.
І у нас вже один от Ілона Кохан, що в нас була, узаконила, продала і вже й розторгли договір, сплатила всю орендну плату. І все так, на 2 місяці.
Пропонується затвердити відповідний проект рішення.
Раз, два і все.
Я за.
За. Про розгляд заяви громадянки Титаренко Наталії Іванівни про передачу в оренду земельної ділянки площею 5,4827 гектара з кадастровим номером 63 20 25 53 00 03 30 02 95, розташованої за межами населених пунктів на території Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області.
Це земельна ділянка раніше була в оренді в Лебідь Василя. У нього строк дії договору оренди закінчився і звернулася до нас Титаренко Наталія.
Угу.
Тобто ця земельна ділянка для сінокосіння і випасу худоби, яка згідно земельного кодексу не потребує проведення земельних торгів. Тобто є звернення, тим більше, що земельна ділянка, вона проживає в Андріївці, вулиця Ярослава Мудрого, по Щорса.
Хто це така Титаренко? Не можу даже понять.
А паспорт же ж не.
Ось.
А, все зрозуміло.
Угу.
Ну,
І можемо без торгів. Два, два.
Я за.
я думаю, теж за, хай займається, да.
Хай платять. Можу сказати, скільки орендної плати. 12% вже ми ставимо, так?
Так.
5573 гривні.
Скільки?
5573 гривні в рік.
Хай займається. Добре, пропонується затвердити відповідний проект рішення.
За.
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 Прийнято. Про розгляд заяви громадянина Кіктенка Станіслава Сергійовича про виділення земельної ділянки по вулиці Спортивна, 30Б в селі Донець, орієнтовно площею 600 квадратних метрів для провадження підприємницької діяльності та участі в земельних торгах. І така ж заява за питання 11 про розгляд заяви Кіктенка Станіслава Сергійовича про виділення земельної ділянки, яка знаходиться на перехресті вулиці Захисників України та вулиці Донецька в селищі Донець, орієнтовно площею 1000 квадратних метрів для впровадження підприємницької діяльності та участі в земельних торгах. Колеги, я пропоную, тобто, на даний момент дати відповідь громадянину Кіктенко Станіславу Сергійовичу в тому плані, що селищною радою будуть сформовані відповідні земельні ділянки, не тільки ці, а інші земельні ділянки, які будуть, ну, з тим, щоб надалі розвивати, інвестувати кошти в громаду, будуть виставлені на аукціон, і тоді вже питання, він може прийняти участь в аукціоні і знову ж таки.
Угу. Да. Угу. Так, йому так.
Не вибрати любу ділянку, яка може йому даже лучше буде.
Да.
Ну, которая будет выставлена на аукцион.
Да, да.
Или написати, ну, ще напишемо, що в селищній раді формується перелік на даний час.
Да, або да, що планується перелік, да.
Ви будете, ну,
І вас, або вас буде повідомлено щодо відповідного переліку там і так далі.
Та ні, на сайті раді.
Ні, на сайті Раді ви можете
Да.
да, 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 да.
ознайомитися, так як Андрій Володимирович сказав, на сайті Раді ви зможете ознайомитися, офіційному сайті Донецької селищної ради ви можете ознайомитися з переліком
Угу.
І ссылку на офіційний сайт селищної ради.
відповідних ділянок. Да, і ссылку, да, все згоден.
Добре.
Так, є. 12. Про розгляд акта обстеження земельної ділянки від 03.06.25 року, який наданий комісії з розгляду звернень платників податків про визнання земельних ділянок непридатними для використання в зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами та звільнення від сплати за землю, а саме акт обстеження земельної ділянки, які перебувають в приватній власності громадянина Чаговця Володимира Дмитровича.
Ну так, до селищної ради надійшла заява Чаговця Володимира Дмитровича про те, що земельні ділянки, в нього їх дві, забруднені вибухонебезпечними предметами. Комісія з розгляду звернень платників податків обстежила земельна ділянка на
Це де земельна ділянка знаходиться?
Ну, оно за явором туда, за садком.
Явірське, да, Яворі, туди далі. Я вам можу показати, де воно знаходиться.
Так.
Ось Явірське. Ось ці земельні ділянки знаходяться ось тут сюди.
На краю.
Да, ось оце садок, де заміновано, а вони отут. Ну, сюди навіть проїзду поки що немає.
Заборонений проїзд, заміновані проїзд.
Ну, ми раніше, ще коли в січні зверталися громадяни, ось оцей кусок, оцей от, весь ми всім надавали пільгу, бо тут не використовують.
Ну, все,
Ну, ми там
Да.
значить.
Так, там обстежено. Надаємо акт для розгляду, для того, щоб надати йому пільгу.
Да, да.
Я за. За.
Пільга ж буде з червня місяця.
За. Відповідний проект рішення прийнято. Про розгляд листа директора Зміївської ТЕС Ігоря Бабенка з клопотанням про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель під об'єктами нерухомого майна Зміївської ТЕЦ ПАТ «Центренерго» на території Андріївського старостинського округу Донецької селищної територіальної громади Ізюмського району Харківської області згідно державного акту на право користування від 1993 року за номером 04 Б04 58 50. Вже коли їм сказали, що ми ще коли говорили, що треба було проводити інвентаризацію на даний момент.
Рішились.
А тепер, коли в них канали позабирали, да, мабуть, тепер вирішили.
Ну, що Так. Ну, ніхто не канали не, ну, як сказати, офіційно ніхто ж не забрав.
Ну, я то розумію.
Їм, як кажуть, що спустили з гори указання, що земельні ділянки всі привести у відповідність. Все, ну, даємо дозвіл. У них є державний акт на
Ні, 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 я
Я за.
право користування.
пам'ятаю.
Тут ми, ну, хай інвентаризують, ми бачимо, будемо бачити.
Це інвентаризують, в натурі і документи будуть оформляти.
Так.
Державної.
Угу.
Є пропозиція затвердити проект рішення.
Я за. Я за.
За проект рішення прийнятий. Про розгляд листа директора Департаменту захисту довкілля та природокористування Харківської обласної державної адміністрації Андрія Нерети про доцільність створення заповідних об'єктів, ландшафтних заказників місцевого значення Андріївський бір, Андріївські кручі, Бишкінські степи, Бишкінська, Андріївська заплава, розроблена на підставі польових науково-дослідних експедицій науково-громадської організації Українська природоохоронна група. Ну, переглядаючи знову ж таки ті матеріали, які із членами комісії вже заздалегідь, ми проти на даний момент, проти створення такого заказника. Ну і знову ж таки пропонуємо винести це питання на розгляд депутатів селищної ради і прийняття відповідного рішення. Ну, однозначно проти, тому що ми вже знаємо, чим закінчуються ці всі, тим паче це яка-то громадська організація, чим ці то Високобірська, там і то різноманітні, чим воно все закінчується.
Тим більше ці земельні ділянки знаходяться на землях товарно-сільськогосподарського виробництва. Ну, людина ж не винувата, якщо в неї пай в заказнику буде, не буде доступу, не зможе покосити там нічого.
Та не тільки пай, а
Буде конфлікти, що вона не може туди заїхати.
Ну так, ну, будуть же.
Андрій Іванович, ви бачили там, що золотий пляж там і так далі.
Ну, я
Знову ж таки, все, ну, звертатимуться всі з скаргами до нас. І ми ж самі надали і будемо вирішувати.
Ні, ні, це не треба. Нема тут на даний момент для того, щоб створити тут заказник, я ж кажу,
необхідності такої на сьогоднішній день
та ну вибачте.
Ну, доцільності нема, не
не існує.
Тим паче для громадської організації, Українська природоохоронна група.
бачимо.
Ну, я ж кажу, у нас є свої громадські організації, шановні.
Так. Тобто рішення, да?
Хто за відповідний?
Я за, щоб не надавати. Так, проти.
Да. За.
За.
Визнати недоцільним.
Да.
Да, визнати не.
А,
Відповідний проект рішення прийнято. Так, про 15 питання про розгляд заяви ПЖКХ Донецька в особі представника за довіреністю Зубаренка Михайла Юрійовича про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки земель житлової та громадської забудови для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, а саме для обслуговування нежитлової будівлі, розташованої в селищі Донець, вулиця Спортивна, 13А, Ізюмського району Харківської області, та передачу її в постійне користування.
Ну, так, ця будівля знаходиться у віданні КП Донецька, так.
Ну, це вже фінально у нас виходить вже.
Ми давали їм дозвіл на розробку, тепер затверджуємо.
Відповідь,
Это такий
Передаємо.
проект рішення
садик, да?
Так.
пропонується затвердити.
Я за. За.
За проект рішення прийнято. Шановні колеги, так, будь ласка.
Зараз ще одне питання по податку. По податку у нас на 71-й сесії від 7 травня була, була регуляторний акт, це податок по землі.
Ті, що ви сказали.
Звернулась 17-та виправна колонія щодо надання пільг.
Проект рішення було оприлюднено і минув час більше ніж місяць. Нових заяв не надходило, і тому пропонується на затвердження сесії рішення, де буде додано у додаток у пільги, да, там буде один пункт.
Додаток ще додатково.
Ну, розшифровка.
Щас.
Да.
Розшифровка, да, будуть органи державної влади та місцевого самоврядування, органи прокуратури, заклади, установи та організації, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджету. Тут категорія призначення, да, і розмір пільги 100%, як і всі інші.
Я зрозумів. Та ну, я думаю, все.
Тому пропонується це.
За.
Я за.
За. Так. Дякуємо, члени комісії. Дякуємо присутнім. Андрію Володимировичу, Анастасії Миколаївні, Ірині Василівні.
Мгм. Все.
До побачення, да.
Да. Там трошки я.